Вітаємо! Сьогодні продовжуємо говорити про світ авто. Будь-яке авто, окрім електрокарів, потрібно заправляти пальним. Усі власники таких авто користуються АЗС. Сьогодні я вам розкажу про ваші права на автозаправних станціях, про які ви, можливо, навіть і не чули. Коли ви купуєте пальне на АЗС, ви маєте право отримати інформацію про нафтопродукти. Якщо ви просите таку інформацію, то оператор АЗС зобов'язаний видати копію документа про якість пального та копію декларації про відповідність. Обов'язково працівник зобов'язаний надати чек споживачеві при купівлі нафтопродуктів. Зберігайте його. Іноді у людей виникають сумніви, чи їм заляли у бак точну кількість пального, за яку вони заплатили. Щоб усе було правильно, перед початком кожної заправки дані об'єму та вартості на табло колонки повинні обов'язково бути на нулі. Якщо ж у вас виникли сумніви щодо точності вимірювань колонкою або підозра у недоливі пального, ви маєте право звернутися до оператора АЗС, який зобов'язаний негайно провести контроль точності під час відпуску дози за допомогою еталонного мірника. Якщо виявлено недолив пального, то споживач має право на відшкодування фактичних збитків, які будуть визначені з використанням еталонного мірника. Після виявлення недоливу подальше використання такої колонки може бути заборонено до проведення ремонту та перевірки після нього. Якщо ви маєте претензії щодо якості послуг, наданих на автозаправній станції, та працівники відмовилися виконати ваші вимоги відповідно до законодавства про захист прав споживачів, то ви маєте повне право звернутися до територіального органу Держпродспоживслужби. Адже усі вище перелічені пункти передбачені законом України про захист прав споживачів. Тому, шановні автомобілісти, знайте, що ви захищені законом і у разі суперечливих ситуацій ви знаєте, куди звертатись.